Сьогодні 15 із 730 моїх днів інтернатури, і я не знаю, що вам розказати, того я вам покажу розпаковку того, що у мене є в сумці.
Так, розпакую себе спочатку, бо мені дуже жарко.
Для початку у мене є ось такі красиві ключі. Так як сьогодні п'ятниця, то я принесла халат, щоб попрати. Отаку косметичку я з собою ношу, де в мене є всі необхідні мені засоби гігієни. Вода, книжка Агати Крісті, яку я читаю в поїзді. Судок від їди. Блокнот, в який я записую конспект. Тут мій вже первинний огляд, який мені просто начеркали неймовірно. Пенал з ручками і записнушки, які я роблю помітки, просто які мені говорять щось зробити туди-сюди. Мій прекрасний кошельок, вологі серветки, цукерки, шоколад і такі смоктунці від горла, на всякий випадок. Звичайно ж, ключ від всіх дверей. Пластир, який валяється, я покладу його сюди. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь, бо тут психіатричні будні.